Бог створив чоловіка, а потім вирішив, що здатен на більше, і створив жінку. Але якщо бути серйозним, то ні для кого не секрет, що у наш час жінки беруть на себе дуже багато функцій. Найголовніше, що виконують їх бездоганно. Тож напередодні восьмого березня нагородили двадцять п'ять найуспішніших жінок міста.
Ідея виникла вже два роки тому, і насправді основна мета цього проекту, вона соціальна, перш за все, з метою підвищення цієї такої важливої ролі жінки в суспільстві.
Жінка, будучи господинею, мамою, дружиною, подругою, може досягти успіху, це реально. І також стимул для молодих дівчат, для молодого покоління, ну, прагнути робити те, що вони хочуть робити, те, що вони люблять, для того, щоб їхні мрії збувалися.
На конкурс ТОП двадцять п'ять успішних жінок Хмельницького подали заявки близько півсотні чарівних леді. Кращих з них обирали за підсумками ес ем ес-голосування та враховуючи думку журі. Організатори конкурсу запевнили, що воно було професійним та неупередженим. Втім, дізнатися, хто саме увійшов до його складу, так і не вдалося.
До компетентного журі увійшло п'ять таких, скажімо, не останніх, скажімо, чоловіків нашого міста. Це люди з різних сфер, і з творчої сфери, і з сфери бізнесу. І тому, ну, не хочеться відкривати секрети, але журі насправді компетентне.
Серед переможниць конкурсу бізнес-леді, підприємці, працівники медичної галузі, педагоги та інші. Нагороду отримала і хмельничанка, мама та олімпійська чемпіонка Ірина Мерлені. Кому дякувати за сьогоднішню перемогу та успіх у житті, жінка точно знає.
Усім своїм досягненням, в першу чергу, я зобов'язана своїй сім'ї, своїй родині, яка завжди мене підтримувала, надихала, завжди вірила в мене, напевно, навіть коли я в себе не вірила. Також у мене багато дуже друзів, знайомих, які постійно також мене підтримують. Ну, а головне – це, напевне, мрія.
Тріумфаторки конкурсу отримали дипломи та подарунки від партнерів. Але найголовніше – гарний настрій, теплі побажання та визнання своїх успіхів та досягнень.